70% користувачів додають товар у кошик і зникають, але ремаркетинг повертає їх назад, і це його робить найрентабельнішим каналом у e-commerce. Більшість бізнесів витрачають бюджети на залучення нових клієнтів, але ігнорують тих, хто вже був за крок до покупки. І саме тут ремаркетинг творить дива. Ремаркетинг дозволяє повертати тих, хто вже зацікавився вашим товаром. Це не холодна аудиторія, а люди, які вже зробили перший крок, переглянули товар або додали його у кошик. За статистикою, конверсія ремаркетингових кампаній у 3-5 разів вища, ніж у стандартних оголошень. А це означає більше покупців при тому ж трафіку. До того ж, трафік дешевий, оскільки ви працюєте з теплою аудиторією. Отже, CPA нижчий, а ROI вищий. Так як же це виглядає на практиці? Ви налаштовуєте динамічні оголошення, які показують користувачеві конкретний товар, який він переглядав. Це як нагадування. Не забули ви? Після цього клієнт повертається і здійснює покупку. Близько 6 з 10 людей, які залишили товар у кошику, повертаються назад завдяки ремаркетингу. Це прямий шлях до завершення покупок, який реально працює і приносить прибуток.